Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас більше дізнатися про найхолоднішу пору року – зиму, та також зимові розваги. Зима – це найхолодніша пора року. Скоро все навкруги засипе снігом. Погляньте, як красиво взимку, чарівно. А скільки зимових розваг з'являється у діток. Наприклад, це ігри в сніжки, ліплення снігової баби, катання на санчатах, катання на ковзанах та багато всього іншого. А ще за цікавими розвагами дітки не забувають підгодовувати птахів узимку. Малята, а давайте зараз з вами пограємо у гру «Зимові розваги». Давайте пригадаємо з вами, що ми можемо робити взимку, а що не можемо робити взимку. Подивіться, ми це можемо робити взимку? Так, ми можемо взимку кататися на санчатах і з'їжджати з гір. А це ми можемо робити взимку? Ні, взимку холодно гойдатися на гойдалці. А тут подивіться, це зимова розвага? Так, малята, взимку багато снігу, і ми можемо ліпити снігову бабу. Це зима чи ні? Так, це зима, весела льодова ковзанка. Вона може бути тільки взимку. Малята, а подивіться на цю картинку і скажіть, це зимова розвага чи ні? Так, різдвяні свята бувають тільки взимку. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!